Привіт! Сьогодні ми поговоримо про користь авокадо для здоров'я.
Hey guys, avocado.
Добре, ця річ – це суперфуд, тож давайте про нього поговоримо.
This thing is
Отже, по-перше, кількість поживних речовин дуже-дуже висока, там багато калію.
number one, the amount of nutrients a lot of
Середнє авокадо містить від 500 до 800 або навіть 850 мг калію, що корисно для енергії та рівня цукру в крові, для серця.
between 800 150 energy, good for your heart.
Калій також є фізіологічним релаксантом, тож він допомагає спати вночі, насправді допомагає знижувати кров'яний тиск.
Potassium is physiological. Sleep at night, it'll lower blood pressure.
Він робить багато корисного.
It does a lot.
У ньому повний спектр вітамінів групи B, він насичений вітаміном С, вітаміном К, К1, вітаміном В5, В6, вітаміном Е, В2, міддю, марганцем, цинком, В3, вітаміном А у формі бета-каротину.
Folate, it's loaded with vitamin C, vitamin K1, B vitamins, B6, E, B2, magnesium, manganese, vitamin A, beta-carotene.
Тож це не ретинол, а попередник ретинолу, але всі інші жири в авокадо допомагають цій конверсії.
It's not actually retinol, but precursor. All the other fats in avocado help
Тож він насичений жиророзчинними вітамінами, які справді покращують засвоєння інших поживних речовин.
vitamins, of other nutrients.
Друге.
Number two,
Він дуже сумісний з кето-дієтою.
now what makes things keto?
Те, що робить їжу кето-дружньою, це кількість вуглеводів.
An avocado
На одну чашку авокадо припадає близько 12 грамів вуглеводів, але ми беремо чисті вуглеводи, тобто віднімаємо клітковину, яка становить 10 грамів на чашку, отримуючи чисті вуглеводи 2 грами на чашку.
net carbs, grams per cup, giving us a net carb 2 grams per cup.
Це неймовірно кето-дружня їжа.
Incredibly keto-friendly.
За 2 грами вуглеводів на цю всю порцію, тож це приблизно одна чашка.
2 grams of carbs for this whole thing. Right around 1 cup.
Третє. Він містить велику кількість жиру.
Three, it has high 7%
77% цього насправді жир.
fat.
Переважно мононенасичений.
Mostly this
Це може бути дуже корисним для ваших ліпопротеїнів.
proteins, and just so you consume you're not fat.
І щоб ви знали, коли ви споживаєте такі жирні продукти, ви не набираєте жир. Цього не відбувається.
All right, number four, fiber.
Четверте. Клітковина. І мені доведеться трохи це пояснити, бо не вся клітковина однакова.
Fiber,
Є розчинна клітковина і нерозчинна клітковина.
soluble fiber, soluble fiber.
Добре, давайте про це поговоримо. Клітковина в авокадо на 75% розчинна, тож я мушу це пояснити.
Mostly 75%, so I have to explain it. So soluble is for your
Розчинна клітковина ферментується вашими мікробами. Ваші мікроби її споживають, а потім вони виробляють масляну кислоту, яка дуже корисна для рівня інсуліну і цукру в крові.
consume it. And they make butyric acid levels in your blood sugar.
Це їжа для клітин вашого товстого кишківника.
Soluble fiber gels with water, whereas fiber does not.
Розчинна клітковина гелеутворює воду, тоді як нерозчинна клітковина не гелеутворює.
Fiber slows down digestion.
Розчинна клітковина сповільнює травлення, нерозчинна прискорює.
Insoluble speed. So
Надмір її може дати діарею. Надмір розчинної клітковини може дати запор, особливо якщо ви не п'єте достатньо води.
fiber constipation, especially if you don't water. Now I notice
Я помічаю, коли я їм великий салат, мені хочеться пити.
I get I need to drink more.
Потрібно більше води. Це тому, що ваше тіло каже нам додати воду.
Well, that is to add the water because in the dissolving water.
У процесі розчинення потрібна вода. Коли є ферментація, може виникати газ. Ось чому я хотів це пояснити. Є два типи нерозчинної клітковини – ферментована та неферментована.
This is why I want to use fiber, okay?
There's fermentable, insoluble fiber, non-fermenting insoluble fiber.
Один тип ферментованої нерозчинної клітковини – це резистентний крохмаль.
So one type of fermenting insoluble fiber is resistant.
І я піднімаю це, бо коли ви споживаєте резистентний крохмаль, який зазвичай у картоплі, бананах або деяких інших продуктах, це може викликати газ, бо його ферментують ваші мікроби.
And the reason I'm bringing this up is because when you consume starch, which potatoes, it's in bananas, and it's in some other foods as well, this could give you gas because it's microbes.
Але, звісно, якщо ви на кето, ви не споживаєте картоплю чи банани, тож хвилюватися не потрібно.
But of course, if you're in keto, you're not consuming potatoes or bananas. So you don't have to worry about that.
Все, що треба знати, є різні типи клітковини,
All you need to know is there's different types of fibers that are influenced differently by your body.
які по-різному впливають на ваше тіло. В авокадо 75% розчинної клітковини, 25% можуть використовувати ваші бактерії.
75% insoluble, 5% can be bacteria. All right, lastly, phytonutrients.
І останнє. Фітонутрієнти – це додаткова користь для здоров'я, що виходить за межі цих поживних речовин.
Going on these here.
Є каротиноїди, фітостероли.
So you have carotenoids, phytosterols. Oh, and by the way, being a very powerful phytonutrient are fat soluble.
До речі, каротиноїди дуже потужні фітонутрієнти, жиророзчинні, тож коли ви споживаєте їх з іншими жирами, ви отримуєте краще засвоєння.
So when you consume other fats, you get better absorption. And the benefits of phytonutrients are anti-inflammatory, anti-cancer, antimicrobial.
Користь фітонутрієнтів – протизапальна, протиракова, антимікробна, а також вони можуть підтримувати ваші кров'яні показники.
Top of that, well. All right, guys, there you have it.
Окей, ось вам 5 користей авокадо для здоров'я.
5 avocado.
Якщо ви хочете більше знати про те, як створити здорове тіло, підписуйтеся зараз і отримуйте щоденні повідомлення.
Knowledge on how to create a healthy body. Subscribe now and get
Щоденні повідомлення?
that sounds.
Звучить дивно, але я просто нагадуватиму вам щодня.
Just
Добре?